Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. У той час Ісус з'явився одинадцятьом і сказав їм: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив, Він вознісся на небо, праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідали всюди. Господь допомагав і стверджував слово чудеса, які його супроводжували. Слово Господне. Дорогі брати і сестри, дуже часто протягом літургійного року ми згадуємо людей, про яких є небагато згадок, про яких є дуже мало інформації, а тих кілька історій, клаптики яких дійшли до наших часів, не дуже багато розповідають. Більше того, дослідники губляться в розумінні, чи це справді була та особа, чи це більше вже були якісь нашаровані історії, які з цією особою не мають нічого спільного. Але це не про сьогоднішнього святого, якого ми з вами дуже добре знаємо, тому що читаємо Євангеліє від Марка, тому що в храмах, в іконографії він часто представлений, тут в каплиці також він є, з якого боку, ось, якраз за мною. В багатьох храмах, в куполах вони намальовані, католицьких, православних. Євангеліє ми його читали. І це не той випадок, коли ми можемо сказати, що от ми не знаємо справді, про кого мова. З-під його пера вийшло Євангеліє, ще називають, що це Євангеліє по факту від святого Петра. Як кажуть дослідники, це Євангеліє, яке було написано першим.
І з цього виникає багато, насправді, різних повчань для нас з вами, того що річ перша, найскладніше щось зробити першому. Коли вже хтось зробив, то його вже можна скритикувати, можна сказати, от ти ще того і того не сказав. Я думаю, що багато хто з апостолів казали, що чого він ще тут не сказав, чого можна було би ще сказати, а тільки деякі з них інші свої варіанти Євангелії написали. Написали не всі. Так само ми з вами не раз бачимо, як всі сидять, ніхто нічого не робить. Ну, не знаю, в парафії, умовно кажучи, немає кому псалом заспівати там, чи читання зачитати. Але той, хто вийшов вже, зачитав чи заспівав, що от ти подивися, бачиш там те не так і те, те теж по-інакшому. Тобто завжди той, хто проявляє ініціативу і робить щось перший, то на нього спадає найбільше критики, найбільше зауважень. Але крім е, самого Святого Писання, е, авторства святого, е, крім того, що про нього згадується теж от сьогодні е, в посланні Петра, де згадується про нього ж, е, є опис, е, крім того, що ми про нього часто читаємо, часто відгукуємося і думаємо, що ж там він хотів сказати тим чи іншим фрагментом, порівнянням, якоюсь алегорією, чому саме запам'ятав те чи не інше, то є ще інші фрагменти, про які пишеться посередньо. Ну, до прикладу, той самий Гетсиманський сад міг бути у власності його мами, як я на початку вступі читав. Далі той самий вечерник, багато хто з дослідників, біблістів кажуть, що міг належати також їм, його родині. Третій такий фрагмент цікавий, де посередньо про нього ж згадується. Це коли Ісуса схопили в тому ж Гетсиманському саду, читаємо один такий чудернацький фрагмент, можна було би так сказати, якби багато зараз людей сказали, що де таке в Святому Письмі писати можна. Негарно. Коли схопили одного юнака, він був закотаний в, там одні ковдру пишуть, інші в простирадло, вони не були такі самі, як наші ковдри і простирадло. Словом, було якесь полотно, в якому людина спала. Скоріше всього, він почув, що учитель з апостолами пішов молитися в сад, як це було неодноразово і перед тим. І він, видно, от як спав, так і встав, так і пішов. І потім його солдати зловили, як ми читаємо, в їхніх руках залишилася та ковдра чи простирадло, він голесенький побіг. Ну і чому я кажу, що зараз багато хто би сказав, що от негарно таке писати. Ну от бачите, реальність вона не вибирає, чи гарно, чи погано. От яке є, таке є, яке було, таке було. Але тут знову ж пригадується е, якраз те, що от він хотів побачити, як вчитель молиться. Йому було цікаво, але він вже тоді, наприклад, спав. Його цей сон був порушений. Е, і потім він вже тікав, лишаючи теж абсолютно все.
І теж з втіканням від всього є дуже цікавий момент, бо деякі теж дослідники кажуть, що той багатий юнак, який приходив до Ісуса, імені якого не називається, що це міг бути, власне, Марко, який питався: «Учителю добрий, що маю робити, щоб увійти в вічне життя?» І Ісус йому каже: залиши все, що маєш, і йди за мною. Ну і той пішов засмучений. Чому? Ну і далі читаємо того, що мав багато майна, не хотів його лишити. Е, дивіться, фактично ми про Марка знаємо багато безпосередньо, багато знаємо посередньо, і вже багато хто каже, що це був саме він, а не хто-небудь інший. І з цього виникає насправді дуже багато різних висновків. По-перше, що в житті, в різних роках, в різних етапах нашого життя, розвитку, ну або деградації, як в яку хто в сторону рухається, це вже теж відкрите питання залишається. Буде багато різних ситуацій, буде багато різних етапів, позитивних, негативних, якими можна і похвалитися, і яких можна посоромитися. І подивіться, що життя, <clears throat> воно насправді дуже різноманітне. Е, і ми можемо думати, що подивися, є якась ситуація, якась сумна, прикра, недобра. Е, а по факту, коли вже життя мине, коли ми вже будемо дивитися з вічності на ті ситуації, якісь про лишання ковдр чи про виходження від Ісуса, залишення розмови і е, пригадування, що вийшов засмучений, бо мав багато майна. Проте можемо казати, що ну, це був момент складний, в чомусь неприємний, в чомусь треба було десь там зізнатися, до чогось потрібно було дорости, щось потрібно було пережити, але по факту це мені пішло на добро. І, звісно, що сьогодні, крім особи самого Марка, я не можу не звернути увагу трішки на те, про що сказано в фрагменті Євангелія від того ж Марка. Ісус перед Вознесінням каже: «Ідіть по цілому світу й усьому творінню проповідуйте Євангеліє». Перша заповідь Ісуса – йти і проповідувати. І е, якщо так взяти трішки пожартувати, можемо собі дозволити, правда, всі свої, е, то подивіться, що немає тут написано, мені дуже подобаються ці слова. Пам'ятаю, як був семінаристом, і десь їздили з священником на парафію, там була служба в одному селі, в іншому. Потім приїхали, лив якийсь дощ, він мене з машини ще не випускав, ну боляло. І він мені розказував про ось цей фрагмент. Він каже, от ти подивись, зверни увагу, Ісус не казав, що йдіть, і хто до вас прийде, ті почують Євангеліє. Кому треба, той знайде. Знаєте, така антизаповідь кожного проповідника. Кому треба, той знайде, кому треба, той розбереться. Як там достукатися, чи як там на службу попасти, чи як там зрозуміти, що в тому християнстві. Е, йдіть і проповідуйте.
Це просто щось неймовірне. Тобто ви йдіть, ви проявляйте активність, ви проявляйте творчість, ви проявляйте креативність. Подивіться, коли ми говоримо про творчість, цікавість, креативність, весь світ наповнений тим, що може зацікавити інших. Весь світ. Люди зацікавлюються тим, як продати якусь там нову баночку якоїсь Кока-Коли. Маркетологи ламають голови, ну, якомусь пальці руки, щоб продати якийсь там товар, як це зробити цікавіше. Шоу-бізнес робить все можливе і неможливе, щоб люди ламали голову, хто ж така та Клавдія Петрівна? Хто ж вона така? Хто інтрига всім, ну всім чи багатьом цікаво. І на цій інтризі будується той самий шоу-бізнес. І ви подивіться, що християни не можуть стояти десь там збоку чи сказати, що ну от в нас воно буде нудним, таким нецікавим, якимось таким зашореним, позбавленим життя, сенсу. Воно буде отаке, от кому треба, хто і знайде, кому треба, той прочитає. Так не може бути. Ісус не казав, йдіть і проповідуйте, але робіть це настільки нудно, щоб це нікому було не потрібно. Ну, немає тут про це. Він навпаки розказував, йдіть, проповідуйте. І далі ж ота вся історія про скорпіонів, про змії, про отруєння, про демонів. Але найперший той демон виходить тоді, коли є це проповідування і коли людина розуміє, що це те, що мені потрібне. Того, що, ну, можливо, і Клавдія Петрівна співає цікаво, але, ну, того вічного життя мені не дасть. І те, що ми з вами передаємо, то передаємо його, ну, бо це має сенс на віки. Е, наостанок цієї проповіді, дорогі мої е, студенти, викладачі, поділюся з вами такою радістю, е, бо людині радісно, коли їй хтось інший заздрить. Правда, це так звучить негарно, але, але правдиво. Я за правдивість, навіть якщо вона не гарна. Е, так от, дуже багато людей в Україні хотіли би довідатися, хотіли би вчитися, але в силу багатьох обставин не мають такої можливості. Е, а ви маєте. І люди цікавляться, а як можна вчитися, а як там добратися, а як лишити роботу, а як лишити сім'ю. Е, а ви от вчитеся або викладаєте. Е, І в тому, і в іншому випадку це надзвичайно цінно і дуже сильно цікаво. Е, тіштеся з того, що виконуєте цю заповідь Ісуса, йдіть і проповідуйте. Це одна з найсенсовніших речей, яка може бути в цьому житті взагалі. Амінь.